В інтернеті є дуже багато секретних секретів, як вести себе, якщо вам намагаються вручити повістку. Серед цих порад є такі, які просто вам нашкодять. Захищати свої права треба з розумом, а для цього треба знати, які із порад, які ви чуєте в інтернеті, дійсно мають законне обґрунтування, а які просто вигадки, які нічим вам не допоможуть. В цьому відео хочу відповісти на п'ять самих популярних питань щодо повісток. Чи можуть на блокпосту вручити повістку? Українське законодавство не визначає, де саме можна вручати повістки, тому їх можуть вручити будь-де. Але вписувати дані особи в частково заповнений бланк повістки працівники центрів комплектування фактично не мають права, оскільки в Україні є затверджена форма повістки, яка передбачає, що її повинен підписати саме керівник територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Але є закон, а є реальність. Мені важко уявити, як ви будете доказувати, що хоч повістка і підписана керівником, але ваші дані туди дописував хтось інший. Знімати на відео? Так, будь ласка, якщо вам вдасться таке зафіксувати, будь ласка. Що буде, якщо я відмовлюсь брати повістку? Якщо ви просто відмовитесь брати повістку, то ситуація буде наступна. Покличуть трьох свідків та складуть акт, що ви відмовились від вручення повістки. Результат той самий, що якби ви підписали розписку і взяли повістку. Тобто ви все одно вважаєтесь таким, що належним чином повідомлені про необхідність явки до центру комплектування, проте ще й явно намагалися від повістки ухилитися. Тому стратегія «я відмовлюся брати повістку» дуже сумнівна. Ваша задача не відмовитись від повістки, задача прослідкувати за тим, щоб все було в законному порядку, і якщо є порушення, то треба на зворотньому боці розписки написати всі свої претензії, що повістку заповнювала неуповноважена особа на місці, що там є помилки, що формат не той і так далі. Чи може поліція розголошувати мої персональні дані, щоб мені виписали повістку? Це один з моїх улюблених міфів. В Тіктоці тисячі таких відео, де розкривається секретний секрет, як уникнути повістки. Просто заявіть поліції, що вона не має права передавати ваші персональні дані військовим. Ну, давайте розберемося. Перевіряє документи поліція, а дає повістку співробітник військкомату. Те, що поліція начебто не може передавати ваші дані, не допоможе. По-перше, поліція повинна сприяти військкоматам. Це написано аж в трьох різних статтях в законодавстві. По-друге, якщо ви відкриєте Закон України про захист персональних даних, то побачите наступне. Поширення персональних даних без згоди суб'єкта персональних даних дозволяється у випадку, визначеному законом, і лише якщо це необхідно в інтересах національної безпеки. Чи здійснюється призив на службу під час війни в інтересах національної безпеки – риторичне питання. Але передавати ваші дані військовим поліція точно може. Чи можуть родичі брати повістку? Всім родичам треба дати одну вказівку. Нічого ніколи замість вас не підписувати.
Ні від їх власного імені не підписувати нічого, що адресується вам, ні тим паче не ставити підписи начебто замість вас. Ви не вважаєтесь належним чином повідомленим про повістку, якщо ваша бабуся її взяла, а через годину забула про це. Якщо мені погрожують, що заберуть у відділок. Щоб примусово затримати особу і кудись її забирати, треба підстави. Найпростіша з них – необхідність встановити особу. Якщо у вас немає документів із собою, то так, вас можуть затримати для встановлення вашої особи. Так що стратегія «я не буду носити із собою паспорт і мені не зможуть виписати повістку» – це ще одна провальна ідея. Крім того, навіть якщо у вас є паспорт із собою, поліція може доставляти у військкомат, якщо було порушення військового обліку. Наприклад, ви вже отримували повістку і не з'явилися по ній. Є порушення, поліція може доставити вас у військкомат. Якщо порушення немає, особу встановлено, то й доставляти вас кудись примусово немає причин. Якщо все ж таки вас хочуть затримати, окей, вимагаємо скласти протокол затримання одразу, до того, як вас почнуть кудись вести. Зараз на місці пишуть протокол затримання, вказують причину затримання, час і тоді нехай кудись везуть. Чому кажу, що треба вказати час? Бо затримання максимум на три години. Не забудьте зателефонувати родичам, повідомити прізвище осіб, які вас затримали, і місце, куди вас везуть. І, звісно, викликати адвоката. Якщо у вас виникають питання щодо захисту ваших прав і свобод і вам необхідна консультація адвоката, посилання залишаємо під відео.